Привіт! Знаєте, що хотіла ще вам розказати? Розповісти. Це мій суржик. А, хотіла поділитися якимось таким своїм теплим, приємним відчуттям з вами. А, в мене на старому каналі я знімала відео, і а, в мене камера, малишка Canon, да, моя, ну як малишка, ну коротше, Марк, Марк два п'ятдесят, щось там, я, я не пам'ятаю, як вона точно називається. Кому, кому корисно, я потім розкажу, кому це важливо. А, нещодавно з'явилась, ну, ну в березні, там, да, майже в кінці березня. А, ось, мені подарував чоловік на день народження її. І я дуже зраділа, що буде якісна картинка, а мені в саме задоволення вкладатися в, в контент, у відео, щоб все було а, гарно і звук в тому числі. І ось доки я приловчилася до цієї камери, а, звук записувався дуже такий, знаєте, якийсь глухий. От навіть з цією петлічкою. Я підключила петлічку, все якби тут, тут є. Я думаю, ну, можливо, вже якийсь там спеціальний мікрофон, ще щось, це додаткові якби теж витрати. Я така, ну так, тут теж потрібно ж там планувати, да? Все зразу не можу, на жаль, тому що є ще інші потреби, а ще там треба донатити, да? Не забуваємо, що від всіх нас залежить там по можливості, посильну суму. І я розумію, що ну поки що мікрофон, м-м, поки що пізніше десь може. А, і дуже довго налаштовувала цей звук. І він в мене якийсь глухий, я вже там і в додатках, і, а з технікою я, щоб ви розуміли, взагалі не дружу. І буквально нещодавно відкриваю Facebook, месенджери, а я там дуже рідко, там раз в рік заходжу туди. І мені написав, уявляєте, мені написав мій підписник із старого каналу, там, де, там, де оці відео з глухим звуком. Написав мені, що він трошечки там попрацював з моїм відео і зробив звук. Відкриваю я відео, а там ну такий чистий звук, ну просто, просто в мене, в мене аж, знаєте, такі приємні почуття переповнилися. Я така, а, як це так, як він це зробив? Тому, якщо ви мене дивитесь, Юрій, я вам дуже вдячна за те, що ви приділили час, виявили інтерес, бажання і пошаманили над моїм відео. Мені дуже приємно. Ось, і, власне, мені запропонував Юрій запропонував там навчити мене, да, в цьому. Я запитала, як він це зробив, запропонував навчити. І в нас такий діалог а, сформувався, що в цьому діалозі, ну я, звичайно, як людина, ну не то що вихована, а людина, яка поважає чужі кордони і цінує чужий час людський, да, людські ресурси. А я взагалі така людина орієнтована на людей і на стосунки з людьми. І мені здалося, що це вже буде ну, трошки нахабство. Ну, якщо я вже там е, скажу, давайте мені там монтуйте всі мої відео, які вони не вийшли. Да? Це ж моя відповідальність, що вони не вийшли, я їх там сиджу, перезнімаю, сама, значить, редагую, е, і злюся, і там абсолютно різні емоції відчуваю. І е, мені дали такий зворотній зв'язок. Я написала, що я ціную час, ну постараюся сама розібратися. До речі, я вже там, я на, на шляху до цього. А, але, але також на камері ще підвищила звук трішки. І там дуже така тонка межа. Там, якщо занадто підвищиш, то воно буде рипіти кожен раз, коли інтонацію підвищуєш, там буде якесь рипіння. От в мене вже таке було. А якщо знизиш, то буде як в бочці звук. Але я наче, наче нащупала оцю середину, намацала, що називається. І, але отримала зворотній зв'язок, і ви знаєте, я над цим задумалась. І сьогодні хочу про це поговорити в цьому відео. Про що? Значить, а, про те, що мені такий цікавий дали зворотній зв'язок, а, що коли, коли людина пише там, чи каже, я ціную, але не користується цими ресурсами, чи цією послугою, чи цією допомогою, підтримкою, то це як наче музейний експонат, по-моєму, так, я вже дослівно не відтворю. Так, у мене тут телефон. А, не відтворю дослівно, але от що ми забороняємо якби собі прийняти цю допомогу. І в цей час, коли ми кажемо, наче я ціную, але я не користуюся цим, да, тим, що ти пропонуєш мені, як наче ми віддаляємось від людини. Типу, як наче я не приймаю. І мені дуже зрезонувало, дуже якось відгукнулося це, я задумалася, що хм, я ж то думала, що я вже пропрацювала це, а виявляється, ще не до кінця. Я дуже вдячна людям, які мене оточують, а, того, що я, я вчуся у кожного, і я дуже вдячна за цей зворотній зв'язок, якісний зворотній зв'язок. Бо знаєте, буває така якась там критика неумісна, коли хтось там пише якісь свої проекції. А це от людина написала те, як вона бачить, і мені це відгукнулося. Я подумала, як цікаво.
Раніше для мене взагалі було проблемою попросити допомогу. Взагалі. Ну, я, я просто росла, моя мама, да, я бачила приклад, модель поведінки, зчитувала з мами а, сильної жінки. Що ми самі, ми все самі, все є. Вдома, вдома все було необхідне. І коли десь там, там ну, не можна було, нас так виховували, що не можна було просити нічого. Причому, того, що чого ти просиш? В тебе що вдома там нема що їсти, нема що вдіти, в тебе все є необхідне. І там самі, якщо навіть якісь труднощі чи щось допомогти, самі впораємось. От, от така позиція була. І мама, власне, транслювала таку а, поведінку сильної жінки, знаєте, яка коня на скаку зупинить, така четверо дітей, всіх вона на собі, там, мені було дев'ять, коли помер мій тато, і мама, і, і до цього часу якось на себе цю відповідальність там, і, і після цього ще більше, от просто на, на собі всіх дітей, і ми, в нас було все необхідне. Тобто ми не, не були такі, такою сім'єю, та сім'єю, яка там, не, не знаю, голодувала, чи, чи щось, щось не вистачало, чи десь, ну, абсолютно середньостатистична, проста сім'я, але все необхідно було. І от мама така в мене сильна жінка, вона розуміла, що ну, це її стратегія виживання. Інакше ми всі б не вижили, якби мама не була такою сильною жінкою. Це я вже зрозуміла в процесі, я це виносила на особисту терапію, да, і в процесі зі своєю психологиною ми працювали над тим, щоб зрозуміти, дати цінність. Бо в мене взагалі неприйняття таке було. Я дивилася і думаю, боже, яка в мене сильна мама, я не хочу так. Я хочу, щоб мені, щоб чоловік там брав теж якусь відповідальність, я не хочу, я навіть, можливо, і занадто передавала відповідальність, там, наприклад, на чоловіка, несвідомо чи свідомо, не знаю, і, і так, і так. А я не хотіла, бо з одної сторони, нам завжди, ну, батьки транслювали таку позицію партнерства. Тобто чоловік і жінка – це партнери. Немає виключно чоловічої чи виключно робочої, жіночої роботи. Сьогодні ти приготував їсти, завтра я. Там хтось поприбирав, хтось там по господарстві позаймався своїми. Да? От мене мама, наприклад, вона орієнтована була на таке, вона знала, в неї діти, там сім'я, треба виживати. І вона займалася там господарством в більшій частині. Там всіх потрібно нагодувати, там навіть дітей. Діти вже дорослі, вони самі можуть знайти щось поїсти. А от там курочка, гусочка, кролик, коровка, там свинка і всі ці, вони ж не вміють говорити. Їх шкода, їх треба в першу чергу покормити. І мама встає в шість часов ранку, біжить всіх годувати, в обід <laughs> приходить до хати і вже потім там, хто не поїв, вже да, роздає. Або, ну, тобто, був фокус такий на, на господарство, да, на сільське господарство. А, ось. Міг тато приготувати їсти і таке інше. Ну, тобто не було з цим проблем. А, там, прибиранням займалися там, старша сестра, потім десь на мене це перекладалося, ну, теж там свої нюанси. До чого я веду? До того, що в мене було неприйняття отаке оцієї, що мама сильна жінка, я це десь не приймала, що і в мене якісь такі якості є, по-всякому. І тільки через психотерапію особисто я почала це приймати і розуміти, ну так, це єдиний був правильний вибір, щоб вижити, да, мамі там, і, і, і її дітям. Такий в неї материнський інстинкт нею керували, що отак, отак потрібно було. Якісь її вибори по життю, да, до цього е, призвели. І в мене, от коли я боролася з, ці, з цією силою, я несвідомо повторювала оцю модель. Не просити, я, як виховували? Не просити. Мені важко було попросити допомоги, особливо там в чоловіка, щоб хтось мені щось допоміг. Тільки в стосунках я вчилася, там, я ну, вибирала таких хлопців а, вихованих, або ну, ну, такі, там, які двері відкривають, там, оце, от мені так, і вони якось теж мене вчили, якби, да, цією поведінкою, що це нормально, якось піклуватися. Да, от, були в мене такі стосунки, де мені показували все-таки там хлопці, да, чоловік показує, що турбота – це нормально, там, я, я турбуюся про тебе, а ти приймай. Я вчилася приймати. Я дуже велику психологічну роботу провела над тим, щоб навчитися приймати елементарно, коли мені пропонують. Це навіть не про допомогу, про гроші я взагалі мовчу, це про навіть компліменти, слова. Кожен раз, коли там мені робили компліменти, я зеленіла, червоніла, там, я не знаю, в піт мене кидало, не могла взагалі прийняти. І я вчилася прямо от витримувати оце і приймати. Тому що тоді ще я зрозуміла, це теж через психологію, через роботу над собою, що коли я не приймаю комплімент навіть, мені кажуть, ти така гарна, бо ти така розумна. А я, та, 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 якось, та перестань, та, або, або просто мовчки десь, десь собі не знаю, як реагувати, застигла.
В цей час є, що я не, я не пропускаю цю енергію, я не даю собі це прийняти, відповідно, я не даю зворотній зв'язок, і баланс не відбувається. І, відповідно, людина, яка хотіла зробити приємно, хотіла зробити комплімент, замість того, щоб отримати зворотній зв'язок, сказати дякую, да, відбувся цей баланс, там, або отримати у відповідь посмішку, або там, сказати, да, отримати у відповідь комплімент. Вона залишається ні з чим. Да? І, відповідно, це не, не тільки тобі дискомфорт такий чинить, а ще й іншим. І я коли це зрозуміла, я почала це витримувати. Я прямо це яскраво пам'ятаю, коли мені там начальник на роботі робив комплімент, за кордоном я працювала, і я вчилася це витримувати. Я така: дякую, мені приємно, саме червонію, стою там, ну, там і сором, і якісь такі дискомфортні, якась невпевненість, все, все вкупі. А, і коли я навчилася це витримувати, я поступово вчилася просити. І знову ж таки, я працювала на заробітках, і а, я помітила, що коли просити, ну, наприклад, там була різна робота. Так, перериваюсь, наступне відео запишу, того що потрібно відкрити двері.